Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показуємо наступну чи відео недоліки заводського мототрактора. От у нас є на прикладі Кентавра 160. Перше, що це пластилінова КПП. Вона була, є і буде пластилінова КПП. На мотоблоках КПП набагато краща і міцніша і працює. Друге, диференціал. Розблокування полуосей, розблокування диференціалу, тобто понатулювали, що хотіш, і воно все не хоче працювати. Третій недолік. Самий великий, мабуть, один з недоліків — це відсутність трьохточки. От. Її немає, без неї дуже тяжко, дехто пробує, намагається. Ну таке, це моя суб'єктивна думка, але я її висловлю. Відсутність трьохточки — то є великий мінус. Це третій. Незручно сидіти. Залізти на цей трактор ще той квест. Коли розказують мені, що не можу сісти на мій трактор, ну, тут попробуйте залізти. Я показував 70 см до коліна, посадка, плюс ось ці педалі всі стоять. Як залізти їм з цими педалями? Ну таке, залазьте, сядайте. Ще один варіант. Незручно сидіти із-за цієї захиста. Нога опирається постійно туди в защиту. Тобто, щоб сидіти, це цілий квест перемикання передач. Далі, капот. Красиво, плюс і все гарно, но за їм ні хрена не видно на відстань 5 метрів, як мінімум уперед. Тобто ви не бачите, вам треба соватися на ліву, на праву сторону, щоб його хоча б щось десь побачити спереду. Шосте. Гідравліка. Тут взагалі окрема мова. З умовно плаваючим режимом, з повноцінним плаваючим режимом. Не хочу втручатися, але це не повноцінна гідравліка. Є там розказують, будете розказувати, що є плаваючий режим. Да, розказували, що є, і його треба зловити. Ні, його треба включити, щоб він був і працював. Ну, то така справа. Сьоме. Рама. Тонка, слабка, кріплення до КПП, херня повна, треба переробляти, усилювати, доробляти і крутити. Передня балка. Треш повніший. Показую, як вона гуляє. Туди-сюди, туди-сюди. Убрали, що вже руль не скрипить, а ось вона як гуляє туди-сюди. Це вам треба буде виправляти самому. Це було восьме. Дев'яте. Рульова колонка. Стоїть Сінтая. Ой, декілька місяців працює, потім не можна зловити, розбивається це все діло і не хоче воно працювати. Так, і десяте. Один з найважливих моментів — це розвісовка по осях. Ось якщо видно, де задня вісь іде трактора, а де сидить оператор. Він сидить на 30 см за задньою віссю. І коли трактор на 5-6 передачі намагається рушити, воно його підриває передка вперед. Ось такі основні недоліки, 10 недоліків, це перша частина. Всіх я написав більше 30 недоліків. Чекайте на другу частину недоліків по даному тракторі. Ну а там далі всіх до обговорення. Будемо розбиратися, плюси це чи мінуси.